Нарешті цей час настав. Я знімаю відео. Завжди про це думала. В Україні я знімала відео. Мало, але я їх знімала. А тут вирішила розказати вам, як живе українка, в'язальниця в Польщі. Як я <laughs> живу в Польщі, чим я тут займаюся, що я тут роблю. Якщо вам цікаво, залишайтеся, слухайте, я вам розкажу про це. Буду старатися робити такі коротенькі відео. Мене звати Ірина, я зі Сквири, приїхала в Польщу в двадцять третьому році. Живемо ми у місті Вадовіце. Це місто, де народився папа Римський, колишній папа Римський Іван Павло Другий. І тут недалеко від нас родинний будинок Івана Павла Другого. Сюди дуже багато приїжджають туристів. Я сьогодні перед вами у гарній сорочці вишиванці. Хто за мною слідкує, той бачив, що я приймала участь у тесті Альони Михайлової в майстер-класі цієї сорочки-вишиванки. Ви знаєте, вона дуже легко в'язалася. Вона зв'язана із бавовни. Внизу я тут зробила таку резиночку, вставила. Вона виглядає геть як вишиванка. І навіть хто особливо не розуміє, то він просто приходить і дивиться, це, виходить, трикотаж? Вони питають, це трикотаж? Це не пошите. Якщо ви хочете побачити, які ще є сорочки, які там ще фасони, бо в цьому майстер-класі три фасони, по одній викройці йдуть три фасони. І один із них із вишивкою, другий простий рукав із зав'язками, третій тут із візеруночком. У цьому першому коротенькому відео я не буду багато чого такого розказувати, буду потрошку знімати, що я в'яжу, скільки я в'яжу, з чого я тут в'яжу, як відносяться до в'язання в Польщі. Я маю певні проекти, одні вже зроблені, сьогодні я їх відправлю, одні ще в процесі, ще я їх роблю. Розкажу вам, які у мене плани на літо. У мене їх дуже багато планів. Подивимося, що я з цього всього зроблю. Сьогодні понеділок.
Це костел, в якому служив Іван Павло Другий, центральна площа в Вадовіцях, його родинний будинок, де зробили музей. Це так, щоб ви мали уяву, як може бути тут, в цьому місці, де я живу. Зв'язала таких два брелочка до сумки, до рюкзачка із рафії. У мене остатки рафії були фібронатури. Вона не такої якості, як іспі. От, і я так покажу, постараюся ближче показати. Бачите, виглядає так, як шкіра, наче, да? Цей брелочок можна просто петелькою загорнути за ручку, можна на карабінчик. Так, два брелочка я зв'язала. Зв'язала отаку панаму. Це на замовлення. Біла панама. Це рафія Іспі. І зв'язала отаку сумку. Слухайте, вона мені так сподобалася. Я зв'язала ці квадрати, зшила їх, розклала, а потім почала в'язати цей візерунок, потім тут цей візерунок, потім тут, бо в мене залишалося дуже мало ниток. І, як бачите, ручки і оцей верх мені прийшлося зробити іншим кольором, але воно його не спортило, навіть дуже цікаво виглядає. І так собі, знаєте, повісила. Так вона мені подобається, ця сумка взагалі. Взагалі, це е, шнурок поліефірний. Поліефірний шнурок, бачите, вона трошки так блистить. Така дуже класна сумка. І в'яжу ще одну таку цікаву модель. Побачу, що з цього вийде. Такого літнього яскравого кольору. У мене багато таких кольорів. Це нитка, знаєте, яка? Колись я мала магазин і там продавала нитки і готові свої вироби в'язальні. І я продавала в основному е, турецьку пряжу, Alize, Ярнарт, е, часами Нако замовляла. І у мене багато залишилося Ярнарт стіль. Тут іде шістдесят сім катона і тридцять три віскози. Я не можу сказати, що це супер-пупер класнюча така прямо нитка. Тут е, нею в'язати не дуже легко. І е, готовий виріб е, на місцях, де висить сумка, де торкається постійно сумка, то трошечки е, віскоза е, скатується, такі шишечки робляться. Але разом з тим нитка легенька, приємна дуже до тіла. Квадрати, люблю дуже в'язати квадрати. Ну і поки на сьогодні все. Вітаю вас! Сьогодні у нас п'ятниця, і я вам покажу, що я зробила за вчора. Сьогодні ранок п'ятниця. Зробила таку панаму. У мене на сторінці в Інстаграм я показувала, це Панама Куба, за майстер-класом якої дівчинки я зробила е, цю панаму. Вона є у вільному доступі, він є майстер-клас у вільному доступі, Панама Куба, на Ютубі. Можна її також так загинати. Тут немає в кінці регеліна, можна її робити ось так, або повністю ось так. Вона так гарно виглядає, будь ласка. Гарно, правда? Потім я зробила таку сумочку для телефона. Бачите, як гарно виглядає, так. І почала капелюшок такий робити, і в мене не вистачило рафії. Сьогодні поїду в сусіднє місто, там є такий великий магазин, називається Біферно. І я не знаю, чи в мене вийде зняти відео, щоб вам показати цей магазин. Але я так думаю, що дівчата будуть не проти. Це один із дуже великих магазинів. Він поруч тут біля нас. І інший їх магазин є у Кракові. В Кракові ще я не була, а сюди, в Кальварію, я поїду, докуплю цю рафію і ще хочу там купити деякі моточки рафії. Там є такі маленькі, я вам покажу їх. Оці кольори рафії я купувала в Україні.
Оці. Я купувала в Україні. Мені прийшла посилочка з України новою почтою. І просто сюди додому мені принесли. Я побігла. У нас сьогодні зустрічі у Колпінгу. Це така фундація, яка займається людьми, яких влаштовують на працю. Там і українці, і поляки. Що я вам скажу, мої дорогі? <laughs> Була я в магазині, купила те, що мені потрібно, і я там нічого не зняла на відео. Ми розмовляли, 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 і я забулася зробити відео. Молодець. Колись зроблю. Я вже приїхала із магазину додому. Покажу вам, що я купила. Купила такий колір рафії. Це колір грейп. Бачите, взяла таких три кольори. Тут іде по п'ятдесят сім метрів двадцять п'ять грам. Сьогодні кінець п'ятниці. Мушу ще змонтувати відео. Так що я не впевнена, що буду суботу-неділю робити зйомку. В суботу-неділю мушу виставити відео. Побачимо, що з цього вийде. Хочу вас попросити, будь ласка, якщо вам сподобалося це відео, поставте палець догори. Якщо можете підписатися, вам це не буде важко, підпишіться. Так працюють алгоритми Ютуба. Якщо ми дивимося чийсь Ютуб, завжди нас просять бути активними на сторінці для того, щоб більше людей могли побачити цю інформацію, комусь це пропонувалося. Ну і для мене це буде таким поштовхом далі знімати відео, далі записуватися, сидіти ось зараз в телефон на себе дивитися, тратити на це час, витрачати на це, витрачати на це час. Але, знаєте, колись давно я вирішила, що я буду робити там якісь фото, буду робити якісь там відео. Потім я не робила, потім робила, потім не робила. Але час пройшов, і я вертаюся до тих фото, до тих відео, і я думаю, як добре, що я тоді це зробила. І як погано, що я не зробила дуже багато, що я планувала, що я, ну, було бажання зробити, але я цього не зробила. Через те зараз цей момент, коли я роблю, <laughs> і я просто прошу вас, будь ласка, будьте активними. Якщо можете, залиште якийсь коментар, що ви раді мене бачити. <laughs> Е, може, якісь питання будуть. Я просто буду задоволенням бачити ці питання, і е, якихось там пару хвилин я відповім на ваші питання, і це буде плюс до часу мого відео. Ну, добре, тоді до нових зустрічей. Па!